Буде розіграш призів. Необхідна сума зібрана, тому розіграємо. І відразу хочу зробити оголошення, що за минулий розіграш так і не з'явився переможець. А це Петро Халімончук. Він виграв. Що він виграв? Так, оцей розіграш був на 15 тисяч гривень. Він виграв спінінг Азура Kinetic 2,8 метра 5,24 грама тест. Але так і не з'являється, мені не пише. Напевно, щось трапилося, або людині не потрібен приз. Ну, ще трошки почекаємо. Якщо не з'явиться, прийдеться зробити наново розіграш з тими людьми, які донатили. У мене ось є список всіх донатів. Я просто зроблю перерозіграш. Отже, по цьому розібралися. Все повинно бути чесно. Приз має бути у переможця. Але переможця немає, тому ще трошки чекаємо. Далі. Вчора вийшло відео. Ось вийшло відео про жереха. І якраз там був розіграш комплекту. Це спінінг Азура 2,27 5,24, Азура Райдон XP. <clears throat> І котушка Daiwa Ninja 23 року LT 3000. Ось тут воно. Ну, як би так. Суму зібрали і зараз розіграємо цей комплект. Переможець буде один. Це все в прямому ефірі. Так, заходимо. Ось тут у мене другий листок. 211 номерків. 200, щоб видно було, то ж може і не видно буде. 211. Ось всі донати, все, що є, всі, хто скидав. Хтось скидав по 2, по 3 донати. Отже, ще раз перевірю, бо можу зараз ще з просоння <laughs> щось натупити. Так, ну 211, правильно, 211. Заходимо. Заходимо сюди. Так, це ще мені лізе. Не спів класнуть вже. Генератор випадкових чисел. З першого по 211. І згенерувати випадкове число. 67. Заходимо у табличку і шукаємо 67. Хто ж виграв? Ану, ану. Давай, быстрей гортай. 67. А виграв Віталій Мазний. Ось 67. Видно. Віталій Мазний. Це переможець. І він отримає спінінг і котушку.
Пишуть тут в коментарях мені, чого не хочеться ловити, чого не хоче ловитися на фідер на Десні. На Десні на фідер ловиться, але ловиться вночі. Це точно вам кажу. Пробуйте ловити вночі або по темному. Все, дякую за участь. Це не останній розіграш за донат. І все, до зустрічі.